Ну, найважливіше, що сьогодні наша команда показала більш впевнену гру, ніж в Києві з «Динамо». І це дає нам якусь впевненість на ігру з Полтавою, яка буде, буде тяжкою в п'ятницю. А так, де гравці, деякі гравці дуже підтвердили, що вони підходять до кращої форми, але зіграли не так все одно, як вони можуть грати. Перш за все, Мемішев, Кабахідзе, ну, Ерік. Вони повинні були грати набагато краще. Тоді б результат був би і контроль м'яча більше. Я подивився, п'ятдесят два відсотки проти сорока восьми в пользу Дніпра, вони більше володіли м'ячем. Ми грали вдома, це погано, тому що з Дніпром грати другу гру треба мати гандикап, ну хоча б два з половиною м'яча. Ну, гол маловато, і стільки віддати сил, перемога, я б її поміняв на перемогу чемпіонату, а це якби шанс мали би, може там гол якийсь забили в Дніпрі, тут програли один нуль, може зрівняли б там то сьо, щось би, якісь шанси теж були. Але в чемпіонаті програли, то шкода, бо три очка були б для нас на вагу золота. З Дніпром е, все одно давила така, як би вам сказати, на команду сторона суперника, яка називається майстерність. Вона давила на гравців, як я вже сказав на <clears throat> флеш-інтерв'ю. Футболісти мало вірять в свій потенціал, в свій розвиток. Шабанов, Мемішев, Прендета повинні грати більш впевнено, більш бистріше і не робити дитячих помилок. Оце на таку гру, звичайно, момент. Я думав, що нам зрівняють, як за кілька хвилин Мате не забив другий гол. Він на тренувці м'яч закатує почти одне місце. Обігрує, раз замах, все, і заводить за лінію. Тут його гол, якби його момент, все йому виложили, замах, вратар впав, візьми під себе, заведи, чи вдар, покажи вправо, віддай влі-, вдар вліво, просто покатить. Він же лаштувка лежав в лівому углі. Дуже шкода, він на три роки, чи бий сильно під перекладину. Він же б'є, стріляє, так виконує, якби обіграє п'ять-шість і сильно. Чи ну то як так, от в футболі така якби несправедливість. два нуль, був би настрій кращий. А так там нас будуть топтати з перших минут. І треба буде думати, як хорошо зіграти. Добре, що не пропустили.
Але Дніпро дійсно, ну, трудно з ними грати. По великому рахунку це серйозна перемога, але більше впевненості. Тоді було більше, чого сідали назад. Ну, нам ще багато роботи, тут нікуди не дінешся.
Ваші питання? Прошу.
Ну, це коліно дуже прикро, що ми в, на зборах в Ужгороді грали з Ужгородом. Ззаді його били разів п'ять. Він набрав прекрасну форму. Ми його так берегли, щоб це, ну, відновився знов. Я хочу. В Києві, ну, чуть-чуть випустив. Говорю, Боже, я хочу. Ну, думаю, як він набере? Надо давати на кубок шанс, щоб він набрав як можна більше функціональної готовності, треба йому продихатись, пробігати. Думаю, вибігає дев'яносто минут, чи скільки там попросить заміну, поміняємо. Ну, розчитував, що він, він дуже класний гравець, але, бачите, його зразу три рази наступили, побили і викинули. І знов те саме коліно. В нього треба робити снімок, тому що там опухло, і, не дай Бог, якісь сміщення, щось йому не везе. Що рука, потім коліно. Надо діагноз ставити там. Є опухоль, її треба ісследувати.
Прошу, ще будуть? Прошу.
Е, Прокоментуйте, будь ласка, пенальті. Чого знов Ерік бив? Не боялись, що не заб'є?
Він вчора бив минут вісім пенальті, вісім-десять. І так, і так, і так. І я не думав, що він піде бити. Я вам чесно кажу. Я думав, пішов Мемішев, потім в нього забрав м'яч. Ні, Федорчук. Мемішев забрав в нього, а Ерік потім в нього. Думаю, що в них якісь передача естафетної палички, хто ж буде бити? Ось Ерік. Ну, я не лізу, скажу, я пенальки не лізу, тому що якщо е, там, раніше я колись е, говорив, там Федецький б'є, то він зразу всі знали, що він б'є. А зараз я вже на них сам, хто хоче, той б'є. Яке наше щастя.
Пане Віталію, як ви оціните гру Шабанова?